Що, колеги, літо повертається. Цього тижня знову чекаємо спеку під 30, а то може і навіть за 30.
О.
І багато хто з нас навіть не уявляє, яке це важке випробування ще й не тільки для нас, а й для наших хатніх улюбленців.
Справа в тому, що у котів же і собак в них же ж немає потових залоз. Вони не вміють охолоджуватися, як люди. В них це все по-інакшому. Вони охолоджуються через дихання. Повітря охолоджує кров в судинах і піднебінні, і так знижується температура тіла. Тому бульдоги, мопси та інші породи з короткими мордами, вони мають більші проблеми з охолодженнями від народження. А шотландські коллі чи лайки, вони взагалі не повинні жити в нашому кліматі.
Да. Ну, тож, як їх, бідних, врятувати від спеки? Як не допустити теплового удару? І які гаджети винайшло людство для того, щоб зробити життя домашніх тварин влітку комфортнішим? Про це далі в нашому сюжеті.
Тварині спекотно, ви побачите висунутий язик і важке дихання. Це перша ознака перегріву. Щоб допомогти чотирилапим, японці створили жилет з вентилятором для котів та собак. Легкий костюм з тканини, що дихає, має вшитий вентилятор вагою 80 грамів, який охолоджує тварину навіть за спеки плюс 35 градусів. Розробка створена спільно з ветеринарами та підходить для чотирилапих будь-якої породи. Не хочете вдягати собаку в технологічний костюм? Є альтернатива – охолоджувальний комір. Його наповнюють льодом і кріплять на шию та тулуб. Завдяки термоматеріалу лід тане повільно, іноді довше, ніж триває прогулянка. А ще фахівці радять обирати мембранний костюм. Він щільно прилягає до тіла, а щоб охолодити собаку, достатньо змочити тканину водою. Ефект триває всю прогулянку. У спеку тварина може втратити апетит. Щоб заохотити улюбленця їсти, ветеринари створили морозиво для собак з курятиною, яловичиною чи рибою. У Берліні навіть працює кафе, де хід сезону – смак печінки. Боротися зі спекою можна і вдома за допомогою розумної поїлки фонтана. Це пластикова тарілочка з резервуаром до 8 літрів. Води вистачає на тиждень. Система фільтрації не дає їй застоюватися. Керувати цим можна в один клік зі смартфона. Гаджет підходить і для собак, і для котів. Відпочинок із комфортом – це про охолоджувальний килимок. Його температура на 15 градусів нижча за температуру в приміщенні. Всередині гелеві секції, що активуються при дотику до тіла тварини. Найрозкішніше охолодження придумали в Дубаї.
Коней поміщають у кріокамеру вартістю понад 200 тисяч доларів. За 7 хвилин температура знижується до мінус 140 градусів за Цельсієм. Як розповідають фахівці, такий холод не лише освіжає, а й повертає тіло в тонус після виснажливих тренувань. Розробники запевняють, після кількох сеансів тварини бігають швидше, стрибають вище та краще відновлюються. Адже попереду перегони зі ставками на мільйони.